Вітаю! Ви на каналі Шепіт сюжетів. Тут живуть короткі історії, які зручно слухати під час щоденних справ. Напишіть у коментарях, що ви робите, коли нас слухаєте. Завжди цікаво дізнатись, як наші сюжети стають частиною вашого дня. Радісний колір. Джейк лежав у темряві, сонце повільно пробиралося під жалюзі, і він думав, чому взагалі має вставати з ліжка. Йому нікуди йти, нікого бачити, і ніхто не збирався прийти в гості. Листів, мабуть, не буде, і телефон не подзвонить. Вийшовши на ганок, щоб узяти газету, він подумав, що варто б скасувати підписку, адже там майже завжди були тільки погані новини. Побачивши дату, він здивувався. Він зовсім забув, що сьогодні його день народження. Ну й добре, пробурмотів він, вирішивши, що сьогодні буде як і щодня, нічого особливого. Заваривши чашку розчинної кави, він сів читати газету, знову й знову запитуючи себе, навіщо я переїхав сюди з села? Цей маленький будинок із трьох кімнат був дуже неприємним. Не було штор, подерті шпалери відпадали від стін, труби були іржаві, крани текли, а фарба давно облущилася. Зовні висохлі клумби тепер майже повністю зарослі бур'яном. Навіть птахи сюди не залітали. І найгірше, зовсім поруч стояв старий, поламаний, потворний рекламний щит. Рієлтор сказав, що ціна ділянки та будинку включає й цей щит, але він і гадки не мав, що з ним робити, окрім як знести. Випивши каву, він почав розпаковувати кілька коробок, але втомився і не мав жодної енергії. Стук у двері налякав його. Він ще жодного разу не чув, щоб хтось сюди стукав. Відчинивши, він побачив маленького хлопчика. «Привіт, містере», – сказав хлопчик. «Привіт», – відповів Джейк. «Ви володієте тим рекламним щитом?» – запитав хлопчик, вказуючи пальцем. Джейк вагався. «Ну так, мабуть, що так. Там написано, що він здається в оренду. Можна я візьму його на цілий день у неділю?» «Цілий день у неділю?» – перепитав Джейк, який навіть не помітив маленької таблички «Здається в оренду» на куті щита. «Навіщо?» У неділю вранці мама повертається з лікарні. Вона хворіла і їй зробили операцію. Добре, що вона не померла, як мій тато. Він помер у лікарні, коли я був маленьким. Мій брат, йому п'ятнадцять, він назбирав грошей зі своєї роботи в продуктовому, щоб купити мамі квіти.
А в мене роботи нема, мені всього вісім. Але я зібрав банки й пляшки й отримав два долара і сімдесят п'ять центів. Тож якщо я зможу орендувати ваш щит, я дам вам свої гроші, а тоді зможу повісити на ньому напис «Ласкаво просимо додому, мамо». Її ліжко стоїть біля вікна, вона зможе бачити його весь час. Гадаю, твоїй мамі це дуже сподобається, відповів Джейк. А давай ти просто даси мені один долар. Він насправді не хотів брати гроші з хлопця, але розумів, як важливо дати йому відчуття, що він зробив щось добре. Решту зможеш витратити на щось інше. Обличчя хлопця засяяло. Ого, дякую, містере. Я повернуся завтра. Мені треба йти до школи. Джейк гукнув йому вслід. Як тебе звати? Піт. Піт Мурцо. Що ж, пробурмотів Джейк сам до себе, приємно познайомитися, Піте. Він вирішив таки поснідати і, можливо, розпакувати ще кілька коробок. Він уже не був таким втомленим, як думав. У суботній ранок Джейк підвівся рано. Відчинивши двері, щоб взяти газету, він побачив маленького Піта, який сидів на сходинці ганку. «Ну що ж, доброго ранку, Піте», – сказав Джейк. «Ти рано встав». «Ага, я хотів принести вам свої гроші, перш ніж хтось інший орендує той білборд». «Мало ймовірно», – подумав Джейк. «Ти вже снідав?» «Ні», – відповів Піт. «Мій брат у суботи спить довго, а я не хотів їсти пластівці сам». «Знаєш, – сказав Джейк, – я теж не хочу снідати сам. Заходь, поснідаємо разом». «Звісно», – вигукнув Піт, стрибаючи в крихітну кухню. «Ого, у вас і справді велике житло». «Велике, кажеш?» – здивувався Джейк. «Так», – сказав Піт, – «у нас тільки дві кімнати. Мама має спальню, а мій брат і я спимо на дивані у вітальні. Ну, це насправді теж кухня». Гадаю, ти маєш рацію, Піте. Це великий дім лише для мене. Як щодо яєчні бовтанки? Любиш яєчню бовтанку? Запитав Джейк. Звісно, з кетчупом. Є кетчуп? Думаю, так, подивись у холодильнику, сказав Джейк. Піт швидко побіг до холодильника, знайшов кетчуп і поставив його на стіл. Хочете, я накрию на стіл? Я вмію. Знаєш що, сказав Джейк, у ванні є старенька дерев'яна підставка. Принеси її, і ти зможеш дістати до шафок і знайти все потрібне для сервірування, гаразд? Звісно, відповів Піт.
Вони неквапливо поснідали, і тоді Піт поліз у кишеню куртки і витяг зім'ятий долар. Ледь не забув. Ось гроші за білборд. Я можу орендувати його на весь день у неділю, коли мама повернеться додому, так? Так, відповів Джейк. А як ти зробиш вітальний плакат? Мій брат знайшов у магазині старий шматок обклеювального паперу. Його бос сказав, що можна взяти, тож він віддав мені. А я на решту грошей купив червоний маркер. Хотів узяти синій, але червоний – це більш радісний колір, чи не так? Так, засміявся Джейк. Червоний справді більш радісний, Піте. Принеси той папір, а я помию посуд і допоможу тобі з плакатом. О, чудово! Вигукнув Піт і вибіг за двері. Я все одно не був певен, як правильно написати слова. Джейк усміхався, ставлячи останню тарілку на місце, коли Піт вбіг з папером. Вони розкатали його на підлозі кухні, притиснувши кінці стільцями. «Як пишеться «вітаємо»?» – спитав Піт. Джейк вимовляв по буквах, а Піт старанно виводив кожну. Коли закінчив, сказав: «Знаєте, я думаю, мама не побачить цього. Він такий маленький». «Секунду», – сказав Джейк. Зник у спальні, повернувся з мішком. «У мене є спеціальна світловідбивна стрічка, що світиться в темряві. Ми можемо зробити з неї літери». Разом вони вирізали букви, а Джейк знайшов у коробці штучні квіти, які вони теж прикріпили до плаката. «Це буде просто супер!» – вигукнув Піт. Джейк узяв молоток і цвяхи, і вони закріпили плакат на білборді, прибивши квіти внизу, де можна було дотягнутися з короткої драбини Джейка. Коли закінчили, сіли поруч на маленькому ганку. «Скільки вам років, містере Джейку?» – спитав Піт. «Сімдесят п'ять. Учора. А хтось приходив до вас на день народження? Я маю на увазі», – невпевнено запитав Піт. «Нікого немає. Моя дружина померла шість років тому, а син загинув в армії», – відповів Джейк, дивлячись удалечінь. Потім підвівся. «Ну що ж, давай приберемо». Вони разом подивилися на білборд. «Якось навіть добре на душі від того, що ми це зробили, правда, містере Джейку?» – сказав Піт. Джейк усміхнувся. «А вже ж, Піте, мені вже час. Треба допомогти братові прибрати квартиру до маминого повернення». Потім обернувся. «Містере Джейку, а можна мені позичити вашу підставку? Вона мені, ну, для чогось потрібна». «Звісно», – відповів Джейк. Піт побіг геть, несучи підставку майже завбільшки з нього самого.
У неділю вранці Джейк прокинувся і вийшов по газету. Він здивувався, побачивши підставку на ганку. Вона була пофарбована у блискучий жовтий колір. На ній лежав аркуш із написом «З днем народження! Сподіваюся, вам подобається. Жовтий теж радісний колір. Ви хороший чоловік, містере Джейку. Ваш друг Піт». Джейк заніс підставку в дім. Так, подумав він, з очима повними сліз, жовтий теж радісний колір. У грудях розлилося тепло, якого він не відчував роками. Можливо, йому все ж сподобається жити тут, у цьому районі, повному радісних кольорів. Дякуємо, що були з нами до кінця цієї історії. Напишіть у коментарях, чим ви займаєтесь, коли слухаєте нас. Нам дуже цікаво, як наші історії вплітаються у ваше життя. І підпишіться, щоб не пропустити нові. Вони з'являються щодня.